Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас уже, <clears throat> можна сказати, середина листопада, чотирнадцяте листопада. Бджілки, як ви бачите, вам видно, мабуть, деякі виходять, виганяють уже, викидують останніх трутнів. Може, і не останні, але деякі, бачите, на вулиці всього чотири градуса. На сонці, звісно, більше, але вони намагаються літати. Куди вони літають? Чи так просто роблять обліт, бачите, хто більше, хто менше. Сім'ї практично рівні. Синички у нас от пищать, але вони до вуликів зовсім не лізуть. Не такі, як в Україні, не надоїдають, бачите. Літають бджоли. Але сьогодні мені хочеться з вами побалакати, <clears throat> як же я відпрацював цей сезон. Вдало, не вдало, це вам уже судить, але я вважаю для себе, що не дуже погано вийшло в цьому році. Якщо вважати, що тут не дуже іще й медові міста у нас. Ну, на мед я зовсім сильно і не йшов, а всього-навсього хотів розширити більш всього пасіку. Так що це в мене вийшло, якби так можна сказати. Я в цьому році, хто дивиться мої відео, той знає, що я закупив, було в мене в зиму йшло десять відводків, так сказати. І купив я ще десять пакетів у нашого українця. З пакетів я ще <clears throat> получив з пакетів по корпусу Сім'ї ті, що пакети були, і зробив із них ще відводки, теж на корпус, але десятирамкові. Оце, що в мене вдалося, і практично вони італьянку підгодовував, а карніола, як її називають тут, зовсім деякі сім'ї підгодував. Може раз дав, а може два там по кілограму по два, а то вони забезпечили повністю самі себе. І з цих зимувалих я зробив, ну от мінусуємо дванадцять, не, двадцять, і ці тридцять, і ще тридцять п'ять зимувалих відводків цих зробив, ще тридцять п'ять відводків, ну, добр, добротні, оце вони. Бачите, на корпус і магазин. Можна було їх і зробити і сто, і двісті, якщо по одній рамці. Але я вам кажу, що тут медозбори ж не такі жирні, як у нас в тих краях, де я проживав, Запорізька область, Бердянський район. Бачите, кіт прийшов, чет, погуляти, тому що погода дуже добра. Ну, продовжимо далі. І зробив, зробив я, сказав, тридцять п'ять відводків з десяти цих відводків, що в зиму йшли. І вивів із них іще вісімдесят маток. Це я не знаю, добре чи ні, але всі матки, які я вивів, не одна, не одна, по-моєму, чи дві тільки не вернулася з обльоту, або щось сталося, а може хлопці її там затягали. Це шутка, звісно, жарт. Але не вернулися дві. Тут птиць таких практично я не замічаю. Я ж сказав, синички не турбують зовсім, тому що, мабуть, є їсти, і в кожному дворі висить кормушка для підгодівлі сімей, е, птиць різних. Починаючи від дятла, вон, бачите, синичка на дереві, вам, мабуть, вон, полетіла і до кормушки полетіла. Там, бачите, кормушка, і її бджоли зовсім, вони трошки інакші, ці синички, не такі е, любителі меду, як наші. Може, ще не пробували.
Але я вважаю, що рік вдався, як на мене. Подивимося, як перезимують. І ще раз кажу, я міг би зробити сотню. Але ж треба було все літо кормити. Пилок ще можна було знайти тут, перевозити там, там, там. А нектару зовсім тут слабо. Ну так, відпрацював, зиму пішло в мене шістдесят п'ять. І сім'ї, як назвати сім'ї, не знаю, але от з пакетів, що я зробив десятирамкові, вони повністю на корпуса пішли, я їх не ослабляв навмисно, а на своїх уже працював і працював. Тому що мені краще в шестирамниках робити. Я б, звісно, що якби ті десятирамочні ще по... і ще б можна до сотні було догнати, але я не став цього робити. Думаю, як воно буде, яка зима. От бачите, осінь на двадцять днів практично холодніше, аніж в тому році. В тому році ще двадцятого листопада несли пилок і добряче несли. В цьому році двадцять восьмого був останній день жовтня, двадцять восьмого, коли несли пилок. Були тут дні такі і в листопаді деякі, що можна було наблюдати, що несуть деякі бджілки в день, коли там тринадцять-чотирнадцять тепла, і вони приносили пилок. Отак я вам хотів розказати, а далі починаю готуватися вже до наступного сезону. Ви ж бачите, що я ж кажу, якщо шістдесят п'ять вийдуть всі з зими, то можна зразу із них робити сто тридцять штук. А для цього що потрібно? Рамки, вулики, <laughs> піддони, все потрібно для того, щоб розмножувати. Не хочеться дуже вкладатися у гроші, тому що їх не дуже тут в Канаді наберешся, воно все дорого коштує, а так мені канадійці допомагають, везуть. Хто знає, різний ліс мені, доски, бруски, все, що є. Але приходиться більше обробляти, ну нічого. Зате дешево і виходять непогані такі у мене вироби. Зараз я вам трошки покажу, щоб не затягувати дуже відео. Під... Ну, зараз підемо в гараж, я вам покажу. Так, прийшов я в гараж. Дивіться, друзі, от такі вироби роблю.
Уже, щоб по-достойному дивилося, а то приїхав мій друг канадієць, він до бджіл ніякого відношення не має, але він мені допомагає. Ось і фанеру привіз, отак брусків, досток різних понавозив, бачите, скільки всього. Але допомагає добряче він мені. Джері тут багато привіз. А щоб я ті рамки такі робив, привіз мені такий станок. Бачите, строгальний станок. Захват п'ятнадцять сантиметрів з половиною. Все працює. Вчора я став на вісімсот рамок. Оце, бачите, все працює, бачите. Оце от двигається. Ця стоїть глуха плита, а ця подвижна плита. Працює дуже добре. Скільки цьому верстаку, я не знаю. Такий там у нього двигатель, не хочеться витягувати. Це двигається, це виставляється кут від дев'яноста і до любого кута. Можете виставити, це все регулюється оцим. Бачите, зараз я вам чуть-чуть продемонструю. Отак. Бачите, любий кут можете виставити. Отак. Все легко і просто. І станочок, ух, краса. Дякую йому. Підігнав мені безкоштовно. Так що вже у мене три інструмента. Ця обрізна пила, циркулярка, а ну і ще є така пила. Снігоуборочна машина є. В тому році не прийшлося, один раз було засипало. Ну, приїхала така, як скажем, комунальна машина до сусідів. Я махнув без розговору. Під'їхав, розчистив, якраз жінка на роботу машину рано, в шість годин утра. Все розчистив, і жінка поїхала. Так що я ж вам показав, що от так уже рамочки ідеальні будуть по зрівнянню з тим, що я робив. Бачите, ось.
Ух, та йок, макарьо. Вибачаюсь. Робив вже я отакі, я вам показував. А він до мене приїхав в гості. А я різав на обрізній тій пилі. Ну і представте, що це ж не економія електроенергії. Кожний раз включаєш пилу, а запуск саме більше бере електроенергії. Ну, а він каже, а які тобі вони потрібні? Ну, я йому показав рамку, звісно. Кажу, от так, отакі рамочки, щоб робити, потрібно отакі бокові планочки робити. Каже, підожди. Поїхали до мене, зайшли в гараж, а він каже, у мене їх дві однакові. Оце від батька залишилося. Ну, другому моєму канадійцю сімдесят і батька вже ж нема, мати ще жива, дев'яносто три. Представте, якого року ця машина, а тут ще й щось є. Але надо читати. Я чесно і не бачив, що тут є. Ну, кому цікаво, я так ближче зніму. Може, розберетесь, що тут і як. Канадійська. Онтаріо. Тут же, мабуть, рік. Ну, не знаю, друзі. Зняв, дивіться. Коротше, готуюся до наступного сезону. На вихідні вроді потепліше, я вже кормушки познімав усі. І ті, і внутрі, внутрішні. Зараз будемо готувати все. Дякую, що дивитеся, що ви зі мною. Уже і досточки, бачите, отак постругав края, гарно працює. Ще раз подякую канадійцю своєму товаришу. Хай тільки підвозить. Ну і тож він зі мною поділився. Дві в нього, він каже, мені навіщо дві? Вони обидві стоять, він нічого не робить. Ну і віддав мені одну. Ну, я вважаю, що гарно виходить, десь чуть-чуть, ну, без цього не буває. А ще ж я не можу потихеньку, я бистріш, бистріш і десь щось вириваєте, але добре вийшло. Все, дякую, що дивитесь, що ви зі мною. Хотілося поменше, а воно як завжди. Все хочеться розповісти, Всі кажуть, що бджоловоди, що вони там зимою сплять. От бачите, як спимо. Все время в роботі. І вдень, і вихідні, і прохідні, всі дні щось робимо. Зараз дніща, зараз з рамками закінчу, всі бокові закінчив, тепер верхній і нижній брусок напиляю, настругаю, посверлю, понатягую проволоку, щоб рамки були готові. І буду далі займатися дніща, кришки і потім корпуса вже стану, напиляю, вони швидко робляться. А з цим мороки багато, поки все повирізаєш. Ну все, друзі, задавайте запитання, що вас цікавить. Там Терентьович запитував мене, як в Канаді реєструються пасіки. Я вам скажу, пасіку зареєструвати в Канаді достатньо п'ятдесяти хвилин. п'ять-десять хвилин і у вас пасіка зареєстрована, нічого ніде не треба платити. По провіркам у мене ще не приїжджали в цьому році, тому що в мене мало було. Але якби я вже продавав, то е, приїхав би. Один інспектор у нас на весь, на весь наш остров, можна сказати, чи півостров. Дуже нагрузка на нього велика, але він, я запитував вже Костю українця, як він провіряє, він сказав, вулики він не лазив, коли він продавав, каже, він прийшов, подивився, ну, понаблюдав, нема там, може, мертвих, пригаючих, повзаючих бджіл, чи щось не замітив. І каже, все, оце вся перевірка пасіки була для продажі. Підписує він там бумажку, а при реєстрації я отримав сертифікат бджоляра і номер на пасіку, який в мене є на вуликах, ви не один раз бачили. І все. Контроля по меду ніякого немає, зразу скажу, кому цікаво. Я запитував, мене це дуже здивувало. Я ж думав, що тут же ж <clears throat> дуже, як у нас, вижимають, викручують руки. Але, бачите, тут ніхто не вижимає і не викручує руки. Тут, якщо в тебе недо, некачественний, недобротний мед, тебе покупець просто не буде брати і все. А що ти продаєш, там нікого не цікавить, навіть у магазинах. На, на базарах, навіть у кого етикетки є, я запитував, а як же оце ви пишете, відкіля берете? А каже, в інтернеті взяли.
Етикетку, оці дані по лабораторії і все. Це мене дуже здивувало. А каже, якщо вам потрібно вже кудись його продати, то чи то в Європу, чи то в іншу країну, ви відправляєте свій мед, там скільки там, банку двічі з кожної бочки, набираєте і відправляєте покупцю, який покупає ваш мед. І він уже дивиться, робить аналіз собі і дивиться по аналізам, хоче він у тебе його взяти, а, а чи ні. Ніхто в нього не бере тут і ні за чого бджоляр тут не платить, ні за які аналізи, нічого. Отак, як є. Отправляє, той робить, влаштовує його, не влаштовує і все. Ну так, такі закони. Може, ще чогось я не знаю, але те, що оце я знаю, я вам розповідаю. Були запитання, я вам відповів. Все, дякую, що дивитесь. До побачення. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб вам приходили вчасно мої відео. Ставте лайки, я вас дуже за це прошу, тому щоб відео більше за мої труди. Будь ласка. Все, до побачення, слава Україні!